Петро Годованець – таке ім'я носитиме платформа, названа на честь українського першопрохідця нафтогазорозвідки на шельфі Чорного моря. Добувати свій газ і нафту значить зменшити енергетичну залежність від Росії.
Первое, что мы определили, это как минимум утроить за ближайшие 3 года добычу на шельфе Черного моря и довести ее с 1 миллиарда до 3 миллиардов. Это вполне реально.
Нагадаємо, торік Україна закупила вежу сінгапурського виробництва компанії Keppel. Утім, не напряму, а через підставну британську фірму-одноденку Highway Investment Processing. Вона придбала вежу фірми Keppel за 250 мільйонів, а продала Україні вже за 400 мільйонів доларів. І як пояснити українське коріння фірми Highway і повну фіктивність її підставних директорів, бомжів з Латвії? Не дивно, що на урочистостях у Криму представника фірми-продавця, тобто Highway, днем з вогнем було не розшукати. Натомість з Сингапура приїхав представник заводу Keppel і фактично визнав присутність у схемі закупівлі зайвого посередника.
Наша мета і надія в тому, щоб Чорноморнафтогаз був спроможний будувати напряму з нами як самопідйомні вежі, так і напівзанурені установки.
Українські ж нафтогазові керманичі до запитання про переплату у 150 мільйонів доларів були готові.
Как можно оценить платформу, не имея технического аудита? У нас только в ближайшие дни выйдет технический аудит, который проводит фирма «Халибартон», которая в рекламе не нуждается.
У «Нафтогазі» розпочали масштабну кампанію відбілювання оборудки. Залучились підтримкою авторитетної американської фірми «Халібартон». Відома вона, до слова, не лише з позитивного боку, але й декількома корупційними скандалами. Зокрема, «Халібартон», маючи покровительство з боку американського уряду, постачало паливо та обладнання американській армії в Ірак за завищеними цінами. Взагалі, «Халібартон» – це частина великої американської політики. Енергетична незалежність України значить послаблення позиції Росії. Схоже, в цьому інтереси «Нафтогазу» і його нового американського партнера співпали. У нашому розпорядженні звіт «Халібартон», на що пішли 400 українських мільйонів. У тендерній пропозиції від Highway Investment, а згодом і у контракті, нагадаємо, усього цього додаткового обладнання не було. За 400 мільйонів доларів мали продати нафтову вежу, одну одиницю і все.
Зі звіту Халібартон: вартість вежі 248,5 мільйонів доларів, вертоліт Аугуста 21 мільйон доларів, утеплення вежі 16,5, роботи з монтажу та демонтажу вежі для проходження Босфору 53 мільйони доларів.
І так далі. Загалом всього добра та послуг на 393 мільйони доларів ледь не дотягли до 400. Що це означає? Все просто. Після того, як журналісти виявили скажену переплату, чиновники заметушилися і почали укладати додаткові угоди зі своєю фірмою-прокладкою Highway Investment.
Як то кажуть, заднім числом. 5 вересня 2011-го ми показали директора цієї фірми Стена Горіна, який каже, що нічого не знає ні про неї, ні про свій підпис на документах вартістю у 400 мільйонів доларів. І, але гоп, 12 вересня Чорноморнафтогаз з ним же підписує додаткову угоду. Цей документ у нашому розпорядженні. Якщо у першому контракті Хайвей не мав стосунку до перевезення і модернізації вежі, то тепер на британську фірму покладено й доставку з Сингапура до Туреччини. А це значить сплата усіх витрат, пов'язані з монтажем, демонтажем і так далі. Якщо в результаті скандалу чиновники замість того, аби покласти відкат собі у кишеню, змушені були докупити на нього для держави вертольоти та обладнання, ми вважаємо, що це вже успіх. Досліджувати витрату кожної гривні у цьому тендері мала б прокуратура, але вона оборудку покривала від початку. Утім, дурна слава про корупційну закупівлю вежі вийшла далеко за межі України. По-перше, посередницьку діяльність фірми «Хайвей», за нашими даними, вивчають правоохоронці Великої Британії. Там невдачливі ділки поселили фірму в місці масової реєстрації. По-друге, депутати-опозиціонери з БЮТ підготували документи і надіслали скаргу до ФАТФ у міжнародну організацію з протидії відмиванню брудних грошей.
Нам вдалося довести, що документи, які були подані на тендер, були абсолютно фальшивими, що компанії, які учасники тендеру, були підставними, і що найголовніше, нам вдалося довести, що тут існує змова українських чиновників, за яку вони повинні понести чітку відповідальність.
І по-третє, Латвія. Наша журналістка Наталка Седлецька днями була у Ризі і вирішила знову провідати підставного продавця, директора Стена Горіна. В офісі його брокерської фірми розбиті вікна, замість дзвінка обвуглений провід.
Они очень редко здесь бывают теперь в последнее время. Машину вижу тогда вот так, а другой раз пешком.
А какая у него машина?
Ну, как была красная такая, а сейчас нету.
Дорогая?
Не. А вы насчет того, что вот это... Да ерунда все это, ну неправда же. Я думаю, что если бы был миллионером, по-другому, другие машины бы были. Одевались бы тоже немножко по-другому, не так, как обдрыпанные, да, такие ходили бы. И тут не похоже.
Латвійців зіц-директорів Highway Processing Горіна та Ванагельса латвійська фінансова поліція допитувала ще півроку тому. За іронією, не по справі веж, а по справі вакцин, які уряд Тимошенко закупав через тих самих підставних осіб за завищеними цінами.
Мы нашли всех людей, которых они запрашивали. Я уже вам говорил, это было нелегко. Они были, ну, подставные лица, нереальные. Поэтому они их или прятали, или, ну, они просто без <laughs> определенного места жительства были. Мы их нашли и, ну, долго искали. И, ну, все вопросы задали, которые интересовала украинская сторона. Реальной предпринимательской деятельности как таковой не было с этих лиц.
Это фикция была, скажем так.
Гроші за вежу фірмі «Хайвей» з підставними директорами-латвійцями були перераховані теж у Латвію на рахунок в банку Траста Комерцбанка. Його, до речі, контролює Іван Фурсін, український бізнесмен, партнер Дмитра Фірташа, в політичну бізнесову групу якого входить і Юрій Бойко, і Євген Бакулін. Траста Комерцбанка наразі під прискіпливою увагою правоохоронців Латвії. Цілі державні служби покликані відстежувати сумнівні операції з відмивання коштів у цій країні, як от фінансова розвідка. Її керівник дав інтерв'ю «Знаку оклику».
Преступлением является конкретная преступная деятельность. Неважно, совершена эта деятельность резидентом или не резидентом. Если деятельность была здесь, на территории Латвии, тогда будет расследовано это дело и будет решаться вопрос. Будем просить о выдаче какого-то гражданина какого-то государства. Это уже как результат следствия.
Правоохоронці Латвії до закінчення перевірок не мають права розголошувати якісь деталі, втім вже немає сумніву. Українські чиновники, скориставшись послугами підставних фірм та осіб, втрапили у величезну міжнародну корупційну історію і опинились у центрі розслідувань європейських країн.